Це моє нове відео з подорожі Аризоною. Зараз позаду мене знаходиться Гранд Каньйон.
Я прилетів до Феніксу, Аризона, на вулиці майже плюс 40, справжня спека. І навіщо, ви запитаєте, я це зробив влітку? У мене був чіткий план орендувати кемпер за 1 долар, доїхати на ньому до Гранд Каньйону, але він план розсипався. Мою резервацію скасували два рази. Я залишився без транспорту, без ідеї, в пустелі і навіть не знав, що робити далі. І як завжди, каучсерфінг врятував мене. Я розказав своєму хосту, що мій план відмінився. Він сказав, в мене є вільні вихідні, тому я можу тобі показати Аризону. Каучсерфінг – це така платформа, де ти можеш залишатися в місцевих, ти їм пишеш: "Привіт, як справи, я приїхав на декілька днів", і ти можеш безкоштовно в них залишитись. Це не просто безкоштовний готель, а культурний обмін, знайомство з новими друзями. Вже майже біля Гранд Каньйону. Він десь ось там, позаду нас. Це наша перша зупинка. Такий прекрасний вид, червоні гори. 5 годин їзди від Феніксу. Нарешті я дістався до однієї з найзнаменитіших локацій на Гранд Каньйоні. Це ось тут Horseshoe Bend. Це частина Гранд Каньйону, і річка так повертає, і схоже це на підкову. Всі роблять фотографії ось там, а я сижу ось тут. Ще цікаво, що ти можеш навіть закемпитись ось тут, залишитись в палаці, припливти сюди на каяку чи як. І ось такий вид. Круто, що тут немає ніяких заборонюючих знаків, що ти можеш ходити майже всюди. І от мені цікаво, як часто хтось падає туди вниз.
На заході сонця тут зібралася просто якась неймовірна кількість людей. Сам вхід в парк коштує 10 доларів, це за парковку і за в'їзд. Люди залишаються на захід сонця, але я ще хочу відвідати пляж і встигнути скупатись трошки. До заходу сонця залишилось 30 хвилин. Надіюсь, ми встигнемо доїхати до пляжу і скупатися там. Подивіться на цей прекрасний захід сонця. Все-таки ми встигли. Зараз скупаюсь ось там, в тій, не знаю, річка чи це озеро, скоріше всього річка. Переміримо, яка там температура води. Можна навіть залишитись тут в кемпінгу. Якщо б я знав, що тут таке можна зробити, взяв би з собою палатку і залишився тут. Але сьогодні будемо ночувати в готелі. Переміримо водичку. Ну, градусів така, 20 чимось. Тому зараз спробуємо. Ідеальне завершення дня, водичка просто прекрасної температури, захід сонця, що може бути краще? Настав час підкріпитися, ніколи не їв Деніс, тому зараз спробуємо, що це таке. По цінам 10 баксів за ось таку тарілку, панкейки з яйцями і сендвіч, непогано. Замовив ось такі курячі стріпси з картошечкою, коштував 10 баксів. Непогані ціни тут. Кажуть, що подорожувати дорого, але готель коштував всього лиш 54 долара з сніданками за двох і ще й два великих ліжка. Мотель знаходиться неподалік від Гранд Каньйону, тому я дуже здивований з такою ціною. Номер виглядає ось так: нормальні ліжка, два великі, кондиціонер, телевізор, сейф. Нормальна така ванна кімната. Навіть є мікрохвильовка, холодильник, телевізор. Що чесно, просто шокований з такими цінами. І це все в 20 хвилинах їзди від одної з найпопулярніших локацій в цьому районі. В готелі за 50 доларів навіть є сніданок, включений в вартість. Мені аж цікаво, що там може бути на сніданок за 50 доларів. Але я думаю, просто бутерброди, хліб, джем. Зараз глянемо. Є кава, сік, вода, овсянка, молоко і чай. Непогано. Можна зробити вафлю. Ось так набираєш, наливаєш. Чик-чик-чик.
Всі мріють потрапити до каньйону Антилоп, але квитки по 100 доларів і прогулянка з гідом – це не зовсім мій тип подорожей. Тому я знайшов одне, можна сказати, унікальне місце без натовпу туристів, такі ж самі форми, безкоштовно і дуже мало людей. Від каньйону Антилоп їхати всього лише 40 хвилин, безкоштовна парковка, безкоштовний вхід, 6 миль hiking, це десь приблизно 10 кілометрів в одну сторону, 10 кілометрів в іншу. Ось так виглядає початок. Вже непогано, непогано. Я не був і не бачив сам каньйон Антилоп, але поки що виглядає дуже так вражаюче. Надіюсь, мені камінь на руку не впаде, як в фільмі 127 годин, і дощ не почнеться. Тому що тут були знаки, якщо починається дощ, треба дуже швидко евакуйовуватись, можна сказати. Це тільки початок, але вже виглядає вражаюче. І великий мінус того, що на вулиці десь плюс 40, можливо, краще приїжджати сюди взимку. Те, що я бачив на фотографіях та відео з реальної частини або з офіційної частини каньйону Антилоп, я б сказав, це на 90, можливо, на 99% схоже. Поки що, а це ще тільки початок. Просто погляньте на цю висоту. Тут приблизно метрів так 10 і достатньо вузько, щоб пройти. Зараз треба обережно. Вау. Такі види. Ще дуже важливо було підібрати правильний час, щоб світло падало в каньйон. Мені здається, я щось трошки не вгадав з часом. Але вау. Ось там починається щось непогане, непогане. Просто подивіться на це. Величезна частина. Не знаю, скільки метрів.
Америка дивує мене з кожним новим днем. Тут ще купа речей, які ти можеш побачити. Тут навіть є вода. А дощ, мені здається, був тут дуже давно, тому що цеглина, вона не висихає. І трошки водичка, тому треба стрибати. Окей.
Зараз головне не впасти сюди в воду. В повільному темпі я йду вже десь хвилин 40, а довжина цього трейлу 12 миль, це десь 18 кілометрів. Будьте готові знімати взуття, щоб піти далі, як я це буду зараз робити. Тому що навіть в сухий сезон тут є ось такі озера, чи калюжі, чи річки. Треба проходити ось так. Оп. Глибина десь сантиметрів 20. Ой, може вже 30. Головне телефон сюди не впустити. В принципі, могло бути гірше. Колись в Турції мені навіть прийшлось пливти, щоб рухатись далі. Я тільки зняв своє взуття, пройшов таку велику калюжу, надів назад і зараз знову треба знімати. Ого! Вау! Достатньо така глибока. Ну. Так, щось треба, мені здається, вже і штани знімати. Я повинен туди далі пройти. Уф. Якщо у вас низький зріст 170, то вам прийдеться майже пливти там. Пробуємо потихеньку. Подивіться на колір та висоту. Моя камера не передає колір та те, що ти тут бачиш, але це просто якийсь неймовірно червоний колір. Поки що максимальна глибина десь така, з 9-поверховий будинок. Якщо б вода була кольору ось такого і так само тхнула, я б тут точно не плив, але тут можна по камням обережно перейти. Є достатньо така вузька частина, тому якщо у вас клаустрофобія, можливо, це не для вас. Але так тут десь як коридор в кімнаті, як коридор десь приблизно. Я бачив багато чого красивого в своєму житті. І був в Азії, Індії, на Гаваях, Європа. Але це місце точно входить в топ-10
Найкрасивіших та найунікальніших місць, в яких я встиг побувати. Плюс цього місця в різноманітності. Спочатку ти йдеш в такому, як, я не знаю, маленькому каньйоні, все красиво, класно. Потім ти спускаєшся вниз по драбині, там трошки інший пейзаж, а потім ось як тут пісок, скелі, трошки треба поплавати, але це нічого. Мій похід зайняв приблизно десь 3 години. Я пройшов 6 кілометрів в одну сторону. Якщо б був би час, пішов і далі на цілий день. Вода закінчилась, але я вже ось біля парковки. Ось так називається трейл. І повертаєш туди, паркуєшся і йдеш десь 2 години. Ще 2 години їзди, і нарешті я знаходжуся на Гранд Каньйоні. Наша перша зупинка – це ось така вежа, побудована в 1930 році. І тут відкривається вид майже 360.
Гранд Каньйону 6 мільйонів років. Річка, яка протікає знизу, називається Colorado River. Це річка, яка сформувала його. Зараз трошки швидко вам розкажу про цю вежу. Була збудована в 1930 році як копія вежі, яку індійці використовують для спостереженнями за зірками. Можна зайти в саму середину вежі, подивитися на вид з вікон. В вежі можна піднятися ось так наверх. Мінус цього, що тут вікна є і не відкритий майданчик. Але вид офігенний, офігенний. Круто, що ти можеш подивитися тут на 360, це великий плюс цього місця. Я здивований, але тут майже немає туристів. Виглядає прикольно, можна тут прогулятися, такі малюнки. Але мені щось здається, що вони <laughs> не оригінальні, не оригінальні. Гранд Каньйон – один з найдовших та найглибших каньйонів у світі, довжиною 429 кілометрів, глибиною 1800 метрів та шириною до 29 кілометрів. На Гранд Каньйоні сотні оглядових майданчиків та хайкінгів. Я приїхав ще одне місце, називається Гранд Пойнт. Тут відкривається ось такий майже 360 вид на весь каньйон. Парк працює цілодобово, тому ти можеш приїхати сюди, закемпитись, робити хайкінги. Тут є ось така стежка, можна спуститися. Я хочу перевірити ось той камінь. Надіюсь, це безпечно. А можливо і ні. <laughs> Зараз подивимось, чи можна взагалі туди підійти. Спробуємо піднятися на цей камінь. Я бачу, вже хтось сюди підіймався. Тому я думаю, в мене повинно вийти. Не знаю, наскільки надійно ставати на таке, але далі я вирішив, я не піду. Вирішив трошки спуститися вниз, щоб подивитися на цей прекрасний вид. Просто подивіться, куди я для вас піднявся, щоб показати цей прекрасний вид. Оп. Ось так, як сходинки. Потихеньку. І ось такий вид.
Якщо вам сподобалось, не забуваємо підписуватись, ставимо лайки і вже скоро нове цікаве відео. Зараз я знаходжуся, можна сказати, на центральній частині Гранд Каньйону. Тут центральний в'їзд, багато туристів, багато оглядових майданчиків. Але вид тут того вартий. Сюди теж обов'язково треба приїхати. Я можу сказати, центральна локація Гранд Каньйону вражає, вражає. Тут багато таких безпечних оглядових майданчиків, де ти можеш підійти і подивитися прямо вниз. Як на мене, мінус цієї головної частини каньйону в тому, що ти майже не бачиш річку. Там спочатку, де була ця велика вежа, ти можеш бачити річку, побачити, як все це утворювалося, як починалося. А тут красиві види, але річку не видно. Подивіться на цю прекрасну точку. Треба туди спуститись, я думаю. В принципі, не складно. Ось так чик-чик-чик і вниз. Коли стоїш та йдеш тут, трошки складно уявити, що це все вирізала звичайна річка. Але я зрозумів, що це зайняло мільйони років. Подивіться, куди я підійшов. Я знав, що Гранд Каньйон величезний, але тільки коли я стою на краю, розумієш, наскільки він величезний. І наскільки ти маленький, порівнюючи з всім цим, що знаходиться на нашій планеті. І тут ще неймовірно те, як змінюється колір скель в залежності від позиції сонця. Ось зараз захід сонця, просто неймовірні кольори.
Якщо чесно, я очікував, що тут буде купа туристів. Вони є, їх багато, але ось зараз я прогулююсь, ні одної людини вже 10 хвилин не зустрічаю. Але, здається, зараз влітку не сезон, тому що дуже жарко, взимку тут більше туристів. Більшість людей, які приїжджають сюди, вони просто дивляться на каньйон зверху, але тут є сотні різних хайкінгів, які просто захоплюють дух. Зараз трошки складний вибір треба зробити. Дивитися туди, на неймовірні скелі, як вони змінюють свій колір, чи дивитися ось сюди, на сам захід сонця. Напишіть в коментарях, що ви вибрали. Після тяжкого дня хайкінгу треба підкріпитися, тому ми заїхали в In-N-Out. Чим In-N-Out краще, ніж Макдональдс, це тим, що у них смачніша їжа, тому що нічого не заморожують, готують свіже. І ціни тут такі самі, а можливо, навіть і дешевше. Ось так виглядає моя їжа. Коштувала всього лиш 8 доларів. Для Америки це непогана ціна. Якщо будете в Каліфорнії або на західному узбережжі, однозначно треба спробувати.
Вже скоро нове велике відео, тому підписуємось на канал, ставимо лайки, щоб не пропустити.